Всім привіт! З вами Боба. Сьогодні у нас буде невеличкий рум тур по моїй кімнаті. І також ще додатково буде, подивимося рум тур, що ж за, блін, вже більше півроку, ну вже майже рік, да? Так, і скільки я вже знаходжусь на кванті, і подивимося, що у мене за рік змінилося, що у мене тут додалося. В принципі, ви це все бачите по моїм стрімам, по моїм відосам, там майже нічого не змінилося з останнього разу. Але в кінці цього відео вас чекає доволі таки приємний розіграш. А саме це буде машинка, котру я вибив з контейнера. Правда, <laughs> машинка, котру я вибив з контейнера. Тому додивіться це відео до кінця, будь ласка, поставте вподобайку. Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно буде написати коментар ключовим словом. Ключове слово ви зможете дізнатися вже в кінці. І перше, що я почну показувати, дивіться, це ось я тут такий красивий. Всім привіт, привіт ще раз. У мене ось такий стоїть Wi-Fi роутер, це TP-Link. Він у мене, виходить, йде розводка на всю квартиру, на два телека і на, получается, на комп'ютер. Бачите, який я професіонал, <laughs> що я намітив, коротше, вішав, тут дирок ще більше, ну, по итогу ПЦ треба було ще окремо робити десь. Отак от. <clears throat> Так. Тут, по суті, все происходить так, як воно і є. Давайте включу, мабуть, світло тут. О, супер. Це таке сідалище, дякую за подарунок. Тільки недавно подарували. Тут це була остання покупка, я її буквально вчора купив. Зараз я вам її покажу. Це моє старе крісло, на якому я сидів дуже довго. Перші стріми це було на цьому кріслі, а як ви бачите, я доволі таки велика людина. Тому воно піді мною просто поламалося, ну, почали ці ножки роз'їжджатися, коротше. Дуже модні тапочки, дякую бабушці за них. Ложе, обов'язково ложе. Оце крісло, я на цьому кріслі сидів до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня. Такий ось шкафчик невеличкий, да? То есть, в принципі, всі речі туди вистачає мені кудись все складати. І тепер та частина, де я проводжу 90% свого часу. Так, оце вона, да? Тобто є два штатива, один штатив, це, ну, це щоб зараз знімати було зручніше. Це я використовується, якщо я колись, можливо, буду стрімити і буду продовжувати далі стрімити. Да? Тобто сюди накручується лампа оця. Дуже, ну, накручується лампа. І додатково йде світ, тому що не вистачає цієї, умовно кажучи, да? І додатково йде світ. І, в принципі, ви мене можете непогано бачити. Що, ну, тут телек, да? Тобто тут я, там моя дружина і так далі. Це що у нас? Ну, це обов'язково просто штука, особливо влітку. І остання моя покупочка <clears throat> це оце моє, як кажуть, сідалище. Тому що я вже дуже довго собі його хотів.
Дійсно, ну, я спочатку вчора поїхав в Епіцентр, посидів, коротше, на Когуарі, на такому, щось мені не сильно сподобалося. І я, коли вже сів на цей андасіт, ну, просто вообще, я не знаю, це зовсім, зовсім інші відчуття, можна так сказати. І, ну, вообще просто шикарно все. Що в мене тут? Тут у мене два монітори, як і називаються там, колонки, тому що я, якщо чесно, наушники хоч вони є, але я їми не користуюся. Мікрофончик самий простий, до речі, багато хто мене питали, блін, на який ти мікрофон пишеш, все там і так далі. Fifine, блін, я вже забувся, як ця модель називається, але вона мені приїхала за 700 гривень з Аліка, і дякуючи їй, я зміг почати записувати відоси. Початкові стріми у мене були взагалі дуже сильно погані. Тому якось так. Ну і такий невеличкий столик, да, тобто клавіатура Razer. Клавіатура мені подобається тільки мембранка, скажу вам чесно, да, тобто мембранна клавіатура це, ну, як на мене, це мені просто зручніше. Декому більше подобаються саме клавіатури механічні. Я все ж таки зупинився на мембранці. Якась там теж не дуже дорога, але вона, ну, Razer, типу, в принципі, вона працює собі нормально. Мишечка Razer, там під низом у мене системничок. Як ви бачите, я дуже люблю спорт, тому у мене оця шведська стінка лежить під низом. Ну і там от не сильно, не сильно кльово. А так, робоче місце, в принципі, отак воно виглядає. Вже наразі воно повністю довершене, як на мене. Можливо, залишилося тільки системничок замінити якимось чином і просто краще туди залізо поставити, і буде тоді взагалі супер. Ну що, телек саме звичайний, типу, навіть не смарт. Але смарт, <laughs> дякуючи приставці від Xiaomi, якось на Xiaomi TV Box там, другий там якийсь там, здається. Дякуючи йому, воно, ну, прям непогано працює. І, типу, можна дивитися якесь кіно. Так що якось так. Ну, блін, ну я вам чесно скажу, оця штука, ось ця штука просто, вона, блін, ну, нереально крута. Дійсно, дуже довго собі хотів його, зміг собі дозволити. Такий подаруночок невеликий на Новий рік. Ну все, шановні, кімнатку ми подивилися. Зараз ми перейдемо до геташки, подивимося, що в геташці. І так, шановні, плавно ми, коротше, перейшли в нашу віртуальну квартирку. Але в мене все ж таки це не квартирка, а будиночок. Що, як кажуть, я собі на собі, як кажуть, ношу. Да? Давайте будемо зразу дивитися, тому що це також момент в тому, те, що я, мовно кажучи, досяг як мінімум. Одразу давайте перейдемо до шмоток. Шмоток у мене, ну, really багато. Це сьогодні у нас підійшло оновлення, я собі одразу такий сетик взяв, пішов, купив. Це у нас що? Це у нас така кофта, штанішки, да? Сетик обійшовся десь, здається, Плюс-мінус 1 100 000. Давайте зразу писати 1 100 000, тому що, я думаю, всім цікаво, скільки в мене в общем коштів вийде. Також, ну, одразу роги 10 кк, я не знаю, можливо, вже їх можна купити, але я їх купляв з, этого, як називається, з магазина. Далі, що ми можемо бачити? За 2,5 тисячі коїнів отакий рюкзачок, кролик з пістолетами. Ну, я не знаю, ну, 2,5 тисячі коїнів. Ну, нехай буде 3 кк, мабуть. Може, за 3 кк його і продають хтось. Нехай буде так. Потім ще що у мене є? У мене є це кабура, яка мені дуже сильно подобається, саме біла кабура, я не знаю, вона прям от чітка причотка. 15 кк, вона також з магазина, 15 кк. І кросівки, блін, здається, 2 кк вони так коштують. Здається, 2 кк. Може трішки більше, скоріше за все, 2 кк. Кросівки за 2 кк. Також можемо записати. Точно, за 250к у мене. За 250к це у наші окуляри. Ну, дреди, там, я не знаю, маску, можна рахувати маску. Маска 100к 100 коштує. Ну, це вже можна, в принципі, не підраховувати. Також, що в мене в будинку є? Будинок, сам я купляв будинок, це за 4 кк. Тобто будинок 4 кк можна додати одразу, тому що я його купляв з госки. Зазвичай ці будинки вже, мабуть, X2, X3 продають вже насамперед з рук, але ми порахуємо так, як я купляв все ж таки. Дивимося, що у мене тут є. У мене тут є, саме в сейфі лежить маска якісь. Ну, скажу одразу, це ми рахувати не будемо, тому що все, що саме цікаве, я вже відклав, як кажуть. Да? Тобто, далі, ну, просто інвентарчик і так далі. Блін, ну, всім може цікаво, що у мене там в холодильнику. У мене в холодильнику, здається, там нічого не лежить, але, до речі, можна навіть замовити, да, відкрити холодильник. А, ні, 10 бургерів, 10 кола лежить, ну це на всяк випадок, тому що, як ви знаєте, зараз, якщо ти <laughs> забувся попоїсти, до речі, давайте це ми одразу зробимо. Ну, попоїсти точно ні, а просто вип'ємо водички. Там можна попасти в нокдаун, як кажуть. Гараж, я вже підготувався, щоб максимально відос цей не затягувати, я вже все повиганяв на двір. Ну, гаражик на 5 автівок, будинок п'ятигаражний. Давайте я вам покажу, що госка дійсно коштує 4 мільйона. Я його за 4 мільйони і купляв. Так, давайте трошки пізніше по машинкам. Так, що у мене ще є? Помімо цього сетика, у мене є ще ось стільки різних сетів.
Я не знаю, маски треба рахувати, не треба рахувати. Ну, деякі маски я вам покажу. І скажу приблизно їх, скільки вони коштують. Так, це не цікаво. Давайте перший сет. Перший сет — це у нас водолазка з принтом. І вона у мене, я ще покупляв таку спеціальну маску під цю історію. Так, ось так він виглядає. Звісно, без дредів він набагато круче виглядає, але, ну, в принципі, також щось достойне. Здається, щось водолазка 200к, штани 200к, і маска ця коштувала щось, здається, там 400к. Тобто 200, 200, 400, 800к, коротше. 800к. Записали. Такий ось невеличкий сетик. Ну, він доволі таки прикольний. До речі, давайте одразу будемо знімати і сюди витягувати, тому що, щоб потім не заплутатися, тому що я хочу бігати в новенькому сетику. Так, далі. Що тут у нас далі? Так, ну це сет, щоб чисто, ну, це я щось провтикав, треба було прочитати. Ну, може, навіть рахувати не будемо. До речі, да, перчатки. Водійські рукавички 250к, також давайте запишемо. Це, звісно, небагато, але це також гроші. Воно це все, як кажуть, сумується. Дякуючи Лінці, Ліна, котра мені подарувала їх, до речі, на день народження. Одразу реклама. Заїжджаємо в магазин. Оце, котре майже знаходиться в центрі самого міста, до Ліни. Можливо, колись вона вам зробить кешбек. Так, далі у мене ось кофта Макалан, ось сюди, під Макаланів, що я купляв. Не пам'ятаю, здається, тут все по 250, і ось такий у мене маска з такими ланцюжками. У мене десь маска з шипами ще є, але я не пам'ятаю, де вона. Здається, теж десь 200, 200, 250 вона коштує. Маска з ланцюжками. Ось так от воно також непогано наш сетик виглядає. 500к і плюс 200 маска. Тобто можна його взяти там 700к. 700к. Далі. Що ще такого цікавенького є? Ось маски, як кажуть, вони такі у нас трохи безхозні. Давайте їх одразу всі подивимося, які вони. Будемо рахувати їх також по 200к. Маска Гетра. Будь ласка, маска Гетра, отака з ротиком, як говориться, да? 200к. Маска Шемах. Ну, мабуть, також десь 200к вона коштує. А, от, маска з великими шипами. Ось така вона. Ну, також, мабуть, 200 порахуємо. Три маски, 600к. Записали. Я, по сравнению з усіма тими, хто зараз, можливо, буде в цій рубриці, я, звісно, мабуть, найбідніший. Так, далі, що у нас? Кофта Гуччі. Вона падає, ну, можна і за 50к порахувати. 50к кофта Гуччі. Ходунки, вони щось, здається, півтора лями коштують. Я їх Півтора лями, лям 100, здається, я їх брав. Ну, нехай буде лям 100. І кросівочки. І тут вже кросівочки саме вже йдуть. Кросівки, мабуть, теж тисяч, ну, тисяч, мабуть, 200. Можна цей весь сетік весь порахувати в півтора КК. Ну, плюс-мінус, да. Тобто, такс, півтора КК, плюс 1,5 КК. Тут, да, тут дуже дорогі оці ходунки. Не знаю, навіщо, звісно, вони мені потрібні, але вони в мене є. Вони в мене є. Так, все, знову складаємо. Одягаємо ці ось, тому що вже далі. А, ні, почекайте, кросовки ще рано одягати. Ось шкіряні лофери. Це, знаєте, такий діловий стиль, більш-менш. Ну, його можна, коротше, повністю весь цей сет оцінити десь в 300к, тому що, здається, щось 250 коштує оця біла сорочка з піджаком. Це коли я був в гості, я собі купляв і собі таким чином бігав. Ну, нехай 300к, 300к просто в общий візьмемо, тому що якраз таки шкіряні лофери з магазина Ліни, вузькі брюки також з магазина Ліни, і діловий піджак також з магазина Ліни. Так, далі. Якийсь у мене це був сет, я навіть, якщо чесно, не дивився його до моменту, як ми почали записувати це відео. Ось так він виглядає. А, це ще одна маска Гетра. Футболка отака. І що це у нас? Штани, да? А, і шорти. Пропоную шорти 200, потім що футболка також 200 і маска Гетра 100, ну 500к. Нехай. Нехай буде 500к. Можливо, це все дешевше продається. Якщо що, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Мені щось здається, що воно, ну, дійсно, воно трішки, трішки дешевше продається, чим воно є. І, мабуть, ну, один сетик, <laughs> котрий мені дійсно подобається. Можливо, ви знаєте Віто по старим відосам, по старим стрімам. Ми з Віто один, коли були ще в Шреках, тобто а саме як вони там називаються? <laughs> Шреки. За Грув Стріт. В Грувах, коротше, коли ми були. Ми собі зробили банду Дідів Морозів, це, правда, було влітку. І отак от він виглядав. Тобто, я був ельф, він був містер Клаус, і ще Данька там був, це було, Данька був міс Клаус, коротше. І отак от ми їздили, грабили магазинчики. Ну, також. Тут, мабуть, найдорожче це маска, вона також десь, може, 1200 коштує, а все інше, ну, воно, типу, нічого не коштує. Тому давайте візьмемо просто. Да, давайте візьмемо просто 200к за маску. Ну, я не знаю, мені цей сет хотілося вам показати, він дійсно прикольний, і мені він, в принципі, такий подобається. Можливо, буде якийсь ще у нас вайб з ним, і ми возродім Дідів Морозів наразі і так далі. Так, по суті, По суті, да, речей дійсно багато. Ну, я не знаю, треба вам показувати цей ланцюжок, але мені ну, він таке. Таке собі воно колись куплялося, чисто коли кабури не було, щоб хоч щось, коротше, було. І, ну, шарф бахромою, здається, воно щось теж не сильно дорого коштує. Прям небагато. Але він теж такий прикольненький, цей шарф бахромою. Ну, я не знаю. Оці окуляри, до речі, вони доволі такі прикольні. Всім рекомендую, да, отак от. В принципі, може зараз навіть в них бігати, але все ж таки поки що саме виграють ці з крильцями. Мені прям подобається. Так, а тепер далі. Мабуть, автопарк подивимося, да? Терза, Full FT. Там, здається, що фари стоять, да, чи ще щось. Ну, в Терзу ви цю бачили вже не один раз. Дуже кльова тачка. Дуже кльова тачка. Прям нереально кльова машина. Всім рекомендую, у кого буде можливість її придбати собі, обов'язково. Тобто треба робити свої, як кажуть, мрії здійсненними. Наразі, ну, плюс-мінус, я так собі можу її порахувати, у мене там нема третього чіпа, тому що він там їй, в принципі, не потрібен. Плюс-мінус Терза буде коштувати, ну, 30 кк. Давайте 30 кк візьмемо. Це, мабуть, найдорожча штука, котра у мене є. Мотоцикл Full FT. Коли було обновлення модельки, у мене все позлітало. На жаль, Мрісон мені, як кажуть, не компенсував, я собі його не доробив. Але, можливо, ну, я думаю, що колись я його все ж таки дороблю і внешку сюди знову таки поставлю. Даже не знаю, скільки він коштує зараз. Він куплявся щось в районі тоді стоковий за 2,7. По-моєму, він навіть куплявся на стрімі 2,7 плюс ФТ. Ну, нехай, ну, 3,5 КК. Він може зараз, якщо коштує, то нормально. В цінах, на жаль, я перестав орієнтуватися дуже давно. Кулінан, золотий кулінан. Він взагалі не ФТшний, тобто просто тут зробив внешку таку прикольну, золотий. Чомусь, коли саме зима, він стає біленький, да, тобто, але так можна видно, що він дійсно золотий. Тому, ну, його можна оцінити, я, мабуть, скільки він там 5 тисяч коїнів коштує. Ну, я думаю, в принципі, за 5 КК його можна або продати, або купити. 5 КК. Део Матіз. Full FT. Це я купив його для відоса, котре, до речі, на жаль, не вийшло, але воно, можливо, колись вийде. Тому, якщо ви хочете подивитися відос з Матізом, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви хочете подивитися відос з Матізом, і тому Прикольна машина, прикольна. Тому <laughs> рекомендую просто написати хоч щось в коментарях. Ну, 200к. 200к, тому що вона, в принципі, як для новачків, можливо, вона підійде, а для старичків, ну, просто щоб вона отак от стояла, чому би ні в гаражі. Тим паче я її пофарбував в кольора нашого прапору. І остання машина. Слухайте, я її оціню, мабуть, трішки неправильно, але оця як сказав би, Бандеренка випала мені з довбаного контейнера за, здається, там щось 10,5 мільйонів. Тому цю машину ми порахуємо як 10,5 мільйонів, тому що відео є. Відео є, як знову ж таки кажу, якщо ви хочете побачити відео ще про контейнери, також пишіть: "Боба, давай нам контейнери, ми хочемо подивитися, як ти всрав свої гроші". І причому я тоді соревнувався, ну, мабуть, з одним з найбагатших людей, ну, на сервері, котрому точно так же, в принципі, як і мені на вертиці по барабану, да, бо я вважаю, що це все, ну, свої хотілки треба виконувати. З хаширами, я думаю, ви, в принципі, добре всі знаєте. То, блін, оця машина 10,5 мільйонів, мені вона обійшлася. Вона, блін, взагалі повністю стокова. Вона <laughs> теж вартість, я коли подивився, я так розстроївся, якщо чесно. Але, ну да ладно. Нехай, нехай. Якщо треба було їх потратити, ті гроші так, то я їх так і потратив. Технічний стан, взагалі, вона нуляча, я на ній не їздив. Пробіг на ній акумулятор тільки, поняв, вигнав тільки з этого, акумулятор вже на 1% розета. Пробіг у неї 0 кілометрів, він такий і залишиться. Шановні, дана автівка буде розіграна серед вас. Щоб прийняти участь у розіграші, це буде такий у нас новорічний розіграш, я думаю, протягом тижня вона буде розіграна. Що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде написати коментар, поставити вподобайку і підписатися на канал. А щоб я міг зрозуміти, що саме ви прийшли з цього моменту, коментар повинен бути з ключовим словом. А ключове слово на сьогодні це у нас круте, просто крісло, да, яке я вчора вже собі придбав і нарешті можу собі спокійно прям відпочивати. Да? Не то, що прям записувати відос, а записувати відос і одразу ж відпочивати. Тому ключове слово на сьогодні — це крісло. Ой, і останнє, що я вам сьогодні покажу. На жаль, у мене ліцензія закінчилася, да?
На літаки. На літаки ліцензія закінчилася. Ще в мене є гелікоптер. Не знаю, скільки він наразі коштує. Ну, мені там щось казали, там, здається, в районі 12 КК. І ми тому і запишемо 12 КК. Можливо, дорожче, можливо, дешевше. Ну, ми запишемо 12 КК. Це гелікоптер. Він зі мною вже дуже давно. Тобто я його ще перед, ну, можна сказати, на свій день народження собі купляв. Пробіги в мене не дивіться, пробіги в мене доволі такі малі, да, тобто я на ньому майже не літав. Але, ну, будь ласка, також гелікоптер є. Майже ним не користуюся. Як ви можете замітити, що прав немає, тому якось так. Якусь оружейку вам показувати у мене такого немає особо. Да. Ну, в принципі, це все. Ну, можливо, ще можна порахувати ці всі сумочки. У мене сумок дуже, дуже багато. Ну, мабуть, оця ще. А, давайте ще цю сумку порахуємо. Ось. Ця сумка десь в районі, там, здається, 400 КК коштує. 400 к коштує. 400 к її також вона в магазині куплялася, також не пам'ятаю, скільки вона коштує. Тому можемо ще цю порахувати. Ті сумки, ну, скільки в мене їх. Якщо не рахувати кролика і то, вони всі десь по 60, по 100 к. По 100 к були куплені в магазині у Ліни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10 штук. 10 штук по 100 к. Это, получается, ще один КК на сумках, в сумках лежить. Ну, блін, ну це, в принципі, така велика сума. І так, шановні, забувся про найголовніше. Скільки ж вас? Можемо підвести підсумки, тому що скільки людей активувало промокод Боба на нашому сервері з вами. Дуже крутий результат. Я вже дивився, скажу вам чесно. Я всім дуже вдячний. Цим ви мені допомагаєте, цим ви допомагаєте розвитку каналу, звісно ж. І, звісно, нашого любимого серверу. Ну що, готові? На що 3. 1, 2, 3. 6333 людини активувало промокод. Ви нереально круті. Було б дійсно ще круто, щоб ви ще підписалися б на канал. Але, шановні, 6330. 44 мільйони 331 тисяча було зароблено за весь час. Тобто за цей, це, знаєте, підсумки минулого року, за 2023. Фух, шановні, дуже всім дякую. Знову ж таки, щоб виграти автівку, ви вже почули умови. Тобто це треба лайк, коментар з ключовим словом. Ключове слово було вже сказане. Підписка на канал обов'язково. І всім дякую, і всім щасливого нового року. Всім па-па. Приїхала до мене дьяволіця Ліна. Навірно, щось чувствує, що ми вже її магазинчик вже раз п'ять згадали, навірно, в самому відосі. <laughs> Поїхали, вона мене покатає. <laughs> Опа. А, і по скрипту, шановні. В общем, коротше, вийшло на 90 кк.